Нещодавно придбала собі масажерчик з міостимуляцією і обіцяла розказати вам свої враження. Мені сподобалося. Мастимо спочатку рясно-рясно гельчик для електропроводимості. Включаємо. До речі, без геля взагалі не відчутно ніякої дії, тільки з гелем. І поїхали. Дивіться, бачите, підскакує губа. Прикольне відчуття. На великих м'язах, ось на жувальному, маленька дія, маленька інтенсивність не відчувається. Тільки на маленьких м'язах відчувається ось <laughs> око сіпається. Якщо включити більшу інтенсивність, то великі м'язи відчують, але маленьким м'язам буде це занадто. Тож я зараз в мене на двієчці з 5. І ось так по масажним лініям ми проводимо. До речі, ось це око в мене ось так от спадає, воно травмоване, мені зарядили в дитинстві цеглиною ось сюди в брів і порушена анатомія м'язу. І от мені це прям вау, як подобається, що я можу простимулювати цей м'яз, щоб він був більш анатомічної форми. І прикольно, що коли ти масажиш по лобику, то доходить аж до сюди. І це може бути ще стимуляцією росту волос на маківці. По результатам. Реально видно трошечки такі маленькі зміни на наступний день після того, як ви використали це. Шкіра така, наче, знаєте, більш бархатиста і більш згладжений рельєф шкіри. Після другого разу я вже побачила, що трошечки почали змінюватися вектори. Тобто, наприклад, не спадає вниз, а трошечки підійматися. Тож штучка мені реально сподобалася. Вона не замінить скульптурний масаж, чи вона не зможе розслабити там вам жувальний м'яз, пропрацювати все добре. Але замість такого базового масажику цією штучкою можна користуватися раз на 2 дні, для того, щоб відпочивали м'язи.